Браті і сестри, на жаль, Свято-Андріївський храм в місті Черкасах сьогодні було захоплено силовим методом. Ми зробили з парафіянами цього храму, мені здається, все, що змогли. Ми спілкувалися довго з мером Черкас Анатолієм Бондаренко, який сам прийшов на захоплення храму, та секретарем Черкаської міської ради Юрієм Тренькіним. Спілкувалися всередині храму, ми пояснювали, і вони нас розуміли, що за законом вони не можуть у нас зараз відібрати наш храм. З нами був юрист черкаський єпархіальний. Вони нам показували документи, які не мають жодної сили щодо майнових прав на цей храм і на земельну ділянку. Ми пропонували вирішити це питання у законний спосіб, через суд, через інші юридичні процедури, на що ми отримали відмову, пряму відмову. Нас просто виштовхали із храму. І, на жаль, керівник черкаської міліції заборонив навіть пускати до храму. Храм охороняється зараз поліцією Черкас, яка виконує злочинний наказ, порушуючи Конституцію України і закон про національну поліцію України. Чим відрізняється ситуація та, яка була при захопленні собору, від тої, яка зараз при захопленні Андріївського подвір'я? Якщо захоплювати собор прийшли очевидні бандити, озброєні кілками, битами, газовими балончиками, зброєю, чи вона травматична була, чи газова, ми не знаємо, стріляли, били, матюкалися, то сьогодні бандитів не було, але була поліція. Саме силами поліції православних черкащан виштовхали з їх святині і не допускали, і зараз не допускають до неї. Поліція – це представники державної влади, і боротися з представниками державної влади ми не будемо. Але коли представники державної влади так поводяться, вони констатують те, що держава знищує нашу церкву. А ми дуже не хочемо так думати. На жаль, не дивлячись на те, що закон на нашому боці, люди на нашому боці, правда на нашому боці, Черкаська міська влада у, в особі мера та його заступника відмовилася поступати по закону. Відмовилася йти, йти до суду та вирішувати це питання там. Відмовилася дочекати хоча б, коли антицерковний закон, який знищує Українську православну церкву, вступить у силу, і тоді можна було б нас виштовхнути із храма по закону.
Вони відмовилися навіть чекати, щоб зробити вигляд вчинку по закону. Це зафіксовано на відео, і я впевнений в тому, що коли наша країна повернеться в правове поле, всі ці вчинки, у тому числі і міської ради, і поліції, яка забезпечує силові захоплення православних храмів, всі ці, ці вчинки будуть розглянуті у відповідному процесуально-судовому порядку. Але на сьогодні є те, що є. Парафіяни вимушені були піти з храму. Ми з благоговінням забрали з престолів святі антимінси. Ми урочисто духовенство винесло частку мощей святого великомученика і цілителя Пантелеїмона, яка тимчасово у нас перебувала в Черкасах, саме в Андріївському храмі. З молитвою, зі сльозами на очах парафіяни прийняли ковчег з цією часткою мощей, передали через зачинені поліцією ворота, та ми пішли з храму. І ми не жаліємося, що так попускає нам Бог, тому що весь український народ терпить. І у всіх біда, і всі чекають, коли це все закінчиться. І коли в країну повернеться спокій, свобода, і коли віруючі люди повернуться до своїх храмів. Це обов'язково буде. Коли люди віруючі страждуть, то Господь дуже близько. Мабуть, багато хто з вас це відчуває. Це благодатний час. Ми не будемо боротися з державою в лиці її силових органів. Господь розбереться. Свого часу. Христос воскрес!